Ця людина справді це скарб України. Це людина, яка написала дуже багато тих композицій, які ми можемо слухати як на радіостанціях, так і, товариство, на різноманітних концертах, ну і також на весіллях, на днях народженнях. А сьогодні ви почуєте ці композиції наживо, друзі, тому що сьогодні до нас у файне місто Тернопіль, в торгово-розважальний центр «Подоляни», власне, в концерт-хол «Подоляни» на благодійний концерт в підтримку нашої тернопільської окремої 105-ї бригади ТРО завітала, чи завітав, гурт «Марина і компанія». Зустрічайте! Пані та панове, гучніше, давайте зустрінемо «Марина і компанія».
Вітаємо щиро прекрасних людей прекрасної країни, незламної країни. Ми вас щиро вітаємо. Слава Україні! Українським героям слава! Сьогодні нас тут з вами зібрала не тільки любов до музики, любов до пісні. Сьогодні тут з вами нас зібрала одна спільна велика мета – наблизити нашу перемогу. І я вдячна всім і кожному, хто сьогодні присутній тут, у цьому світлому залі. І я вдячна всім, хто носить форму. Ми вам всім низько вклоняємося і хочу вам просто від душі, від усього українського народу подякувати, низько вклонитися, тому що саме завдяки вам ми всі маємо можливість працювати, жити мирним життям і просто дихати у нинішній складний час. Я вам дякую в першу чергу. І хочу подякувати всім, хто сьогодні долучився до чудової справи, тому що благодійні концерти – це насамперед Наша така велика і спільна бажання перемогти, перемогти злу силу, яка, на жаль, на нашу долю припала чомусь, чомусь. Але знаєте що? Перед тим, як співати, я хочу сказати, що, напевно, на нашу долю припала ця місія, ця війна страшна, напевно, тому що ми сильне покоління. Тому що саме нам дано їх перемогти. Тому що ті, хто були попереду, молодші, вони, напевно, були до цього не готові, так як ми. Тому що тільки так, як ми, можемо всі зібратися до купочки, як мурашечки зробити одну велику спільну справу. А знаєте, що найголовніше, друзі? Що ми всі з вами, українці, вміємо у найскладніші часи ще й посміхатися. Посміхатися і вміти просто радіти життю у нинішній складний час. Тож я сьогодні маю велику місію вас трішечки відволікти від буденності, трішечки вас розвеселити і трішечки запрошу вас не тільки відпочити, не тільки духовно збагатитися десь, а поспівати наших рідних пісень, знайомих вам, прекрасних, які ви вже полюбили, і просто підняти вам настрій, а разом з тим наблизити перемогу. Шігірігіданимося?
А я собі літаю, а я собі в раю, ой, шигірігірігірігідана, йой. Душа моя співає, бо ти зі мною, ой, шигірігірігірігідана, йой. Шигірігідана, шигірігійой, ой, шигірігірігідана, йой. Шигірігідана, шигірігійой, ой, шигірігірігідана, йой.
Я хочу бачити ваші посмішки, я хочу бачити ваші руки, я хочу бачити ваші оплески, хочу чути ваші голоси і хочу, щоб ви раділи життю, незважаючи ні на що. А я собі літаю, а я собі в раю, ой, шигірігірігідана, йой. Без вас я світ не знаю, я вами дихаю, ой, шигірігірігідана, йой. Можна нам підспівати?
Шигірігідана, шигірігійой, Ой, шигиригиригири-дана, ой. Шигиригидана, шигириги, ой. Ой, шигиригиригири-дана, ой. Шигиригиригири-дана, шигиригиригири, ой, ой.
А є в залі пари, пари. Чоловік і дружина, хлопець і дівчина, коханець, коханка. Нема? Я хочу, щоб ви зараз поцілувалися. Хто в парі? Ну, по-любому в парі. Цілуйтеся, хочу бачити. Любові всі. О, це прекрасно було! О, цілуйтеся!
Шигиригидана, шигириги, ой. Ой, шигиригиригири-дана, ой. Шигиригидана, шигириги, ой. Ой, шигиригиригири-дана, ой. Шигиригиригири-дана, шигиригиригири, ой, ой. Шигиригиригири-дана, шигиригиригири, ой, ой.
Дякую щиро, дякую. Це було прекрасне таке вітання. І я все ж вірю, що в Україні наступить та сама наша переможна, прекрасна українська весна, яка, до речі, починається вже завтра. З прийдешнім вас святом весни вітаю! Хто знає пісню, зразу хочу бачити ваші руки. О, прекрасно. Яка ж була тоді весна? Коли калина зацвіла, до нас постукала весна, дала нам крила і з собою понесла. Коли прийшла до нас весна, на серці стало так тепло, так добре нам іще з тобою не було. Хто зі мною? Яка ж була Весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях, в наших українських прекрасних серцях. Дай Боже вам здоров'я всім! Від щастя біла голова, і буде осінь чи зима, з тобою холоду нема. Любов цвіте, любов жива, і та весна, й калини цвіт, і лиш для нас цей білий світ, весна дощі розтопить навіть кригу й лід. Давайте зі мною всі. Яка ж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях. Я хочу, щоб ви в ритм музики отак от всі. Гей! Браво всім! Слава Україні!
Героям слава!
З нами всі! Яка ж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Калина скоро відцвіла, та не минула та весна для нас з тобою, милий мій, цвіте вона у нас в серцях. Нехай весна наступить у кожному серденьку. Що ви кажете? Все добре? Настрій покращується? Правда, ніхто сьогодні нікуди не спішить вже? Я чула, що хтось і роботу відмінив, хтось уже і пацієнтів відклав, хтось взагалі завтра взяв відгул, правда? Ну, правда. Тому що я впевнена, що сьогоднішній вечір вам за любих обставин запам'ятається, правда? Ви знаєте, фольклор для мене це Така, я би сказала, скарбниця. Скарбниця, з якої я завжди черпаю натхнення. У фольклорі я дуже давно. З 5 рочків я вже була солісткою зразкового колективу, якщо ти не знав. І саме з тих дитячих часів зародилася любов до народної пісні. І народну пісню ми завжди виконуємо не тільки в традиційних народних піснях, а ще й своєрідним, є таким пластиліном для мене фольклор. Інколи ми фольклор переробляємо. Тому для вас сьогодні «Плакуча гітара».
В тім саду, де колишуться віти, там, де вітер у вербах заснув, ми йшли по саду тому двоє, ніжно так я тебе пригорнув і сказав, що всім серцем кохаю, і сказав, що всім серцем люблю. Десь далеко заграла гітара, і згадали ми пісню
Хто вміє на гітарі, ото?
Про плакучу, про плакучу гітару і дівчину, що ждала весну. Про плакучу, про плакучу гітару і дівчину, що ждала весну.
Всі дівчата ждуть весни, особливо, коли вона буде переможна. Подивитеся, так і буде. В тім саду, де ми щастя зустріли, вже весна не одна відцвіла. В тім саду, де нам грала гітара, я щаслива з тобою була. Я щасливою була і буду, і не забуду ті ніжні слова, що лунали в саду під гітару, і наша пісня у серці жива. Про що пісня?
Про плакучу, про плакучу гітару і дівчину, що ждала весну. Про плакучу, про плакучу гітару Дівчину, що ждала весну.
Весна — це пора світлих надій, прекрасних сподівань і обов'язково любові великої. Давайте спробуємо всі заспівати. Раз, два, три. І...
Про плакучу, про плакучу гітару і дівчину, що ждала весну. Про плакучу, про плакучу гітару і дівчину, що ждала весну.
Весни всім! Дякуємо щиро. Весна от-от настане. А ви знаєте, що над Україною щось робиться? Якийсь дим, кажуть, туман, ні? Щось не знаю, що в повітрі, але ми сьогодні розвіємо з вами ті самі тумани. Домовились? Спробуємо? Ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим.
Він буде зі мною, а я з ним.
Чудово. Спробуємо туманити? Розганяємо? Ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим. Ну, а він буде зі мною, а я з ним. Ніжним подихом тумани оповили сад, і на мить так захотілось повернути час назад, де в бездонному тумані нам світили зорі ранні, світлих спогадів нестримний зорепад. Хто готовий зі мною? Поїхали! А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви, тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим. Ну, а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. Хтось уже готовий трошки танцювати, правда? Я вам скажу, танцювати — це не гріх. Можна.
Невідомо, що там далі, та звучить в душі струна. Коли ти зі мною поруч, всюди квітне весна. І чи грози, чи ненастя, ми в серцях плекаєм щастя, все минає, лиш любов не мина. Співаємо! А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви, тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. Хто десь там із 90-х, можливо, з 80-х, кому близький цей напрямок диско, може вже починати трішки рухатися. А я з ним. Можна навіть на кріслах. А я з ним. А тепер саме час заспівати. Поїхали? Давайте всі разом. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви, тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. Завжди будьте з ним, навіть коли він далеко. Домовились?